Всім вітанечка, мої любі, вітання з міста Харкова. Сьогодні у нас субота, а це означає, що ми працюємо з родом. Я прочитала ваші особисті повідомлення, коментарі і такі, да, дай Боже, якщо все буде гаразд. У нас сьогодні з вами буде прямий ефір о 15 за київським часом на моїй інстаграм-сторінці. Нам вистачить з вами 30 хвилин. Оплата за покликом серця. Пам'ятаємо, що є такий баланс в всесвіті. Беру, даю. І у кожного з вас є свій особистий запит. І ось сьогодні ми будемо якраз працювати з тим, що вам передає рід у цьому запиті. А саме, що передається по родовій лінії, де ваш ресурс, а де обмеження. Що ви можете прийняти, що можете відпустити. І як зробити свій перший крок, спираючись на підтримку роду. На ефір візьміть папір, ручку або олівець, склянку води і 30 хвилин для себе. Ну, а зараз запитаємо у Всесвіту, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним, максимально потужним. Это духовне освобождение і польот душі. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас, що ви тут для себе бачите. Кожний сам для себе побачить щось. І те, що може нас водити в мінус, це замкнутость і внутрішній голос. Подивіться уважніше, про що тут. І якщо ми відчуємо, що наш внутрішній голос там нам каже, та в тебе нічого не вийде, та все то непонятно що, та ти йдеш непонятно куди, ось таке, ось такі стани. Запитаємо у Всесвіту підказку, вибираємо число від 1 до 4, і це будуть дії, стратегії, які вам допоможуть повернутися в ресурсний стан. І так, ті, хто вибрав число 1. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас, що ви тут для себе бачите. Ті, хто вибрав число 2, ваша стратегія на сьогодні ось така. Це богиня трансформації, сразу говорю. Ті, хто вибрав число 3, ваша стратегія на сьогодні ось така. І ті, хто вибрав число 4, ваша стратегія на сьогодні ось така. Бережіть себе. До зустрічі!